Доброго дня, шановні. Мабуть, весна. Зараз трошечки покажу, що в нас уже є. Ось така кропивка. Бачите? А ось смородина. Бачите, яка? Ще навіть не розпустилася така. І поряд верба. Моя школка. Бачите? Ось вони, котики. Бачите, тут підбіл. Ось він такий. Ще маленький, маленький. Не розпустився, тільки виліз. Це теж верба хакуранішики одна моя, а одна звичайнісінька верба. Котики тільки появилися. Ось такий бузок. В пуп'яночках маленький він. Це я вам показувала, що дали мені, викидали. Кажуть, ой, принесемо, бо я дуже хотіла. Так, ромашка отут от замерзла, мабуть. Оце, дивіться, сходить тільки, забула, як називається він. Так, а це гортензія. Бачите, он із живця, але це гортензія деревовидна. Отака. Тюльпани мої, подивіться, вже позатикала, бо кози ходять. Он такий, бачите, там пуп'яночок, але ще далеко до цвіту. Ось. Он там цибуля, чи як він називається, лукаліум. Так, це лілейник. А ось оце аліум, такий, знаєте, великими голівками цвіте. Це нарциси. Бачите, холодно сьогодні навіть, отам тюльпанчики. Ось отут теж тюльпани. Інший сорт якийсь, але ще далеко до цвіту. Вчора займалася пересадкою смородини. Отут у мене така школка була. 5 чи 6 кущиків. Бачите, така тут смородинка, бо тут у цій грядці. А ось Вероніка з одного кущика, подивіться, як вона розцвіла. Це нарцисики, бачите, тут їм тепліше, вони гарненькі такі. Тюльпанчики, це моя шпальна грядка. Нарциси, тюльпани, тут я так по краю. Десь є більші, десь є менші. Але ще, як кажуть, краси немає. Трошечки тут попідгрібала, бачите, це наші зорі. Ось теж нарциси.
Ну, холодно, зовсім холодно. Полин. Оце єгипетська цибуля або цибуля самосійка, не самосійка, як вона, крокуюча. Це іриси, дуже гарненькі вони тут. Дивіться, тут я посадила кущик ягоди, садова клубніка, як у нас кажуть, або Вікторія, як то каже. Тут вона гарненько сподобалась їй. Сальвія, шалфей. Не знаю, але він пізно обрізала, там десь є живенький іриси. Ось тикнула, він тут зацвів, мало його. Оце така в нас весна. А ще поділюся, мені дала сусідка бадан. Ось я його тут так у напівтіні посадила. Це кущик сизої трави. Ну, от у нас, як кажуть, отака весна ще. Холодно. Але нічого, прийде ще, прийде. Весна буде весна. Гарного вам настрою, гарної погоди, миру на землі, перемоги Україні. Бувайте здорові!